На засіданні виконавчого комітету внесли зміни до штату освітніх закладів. Зокрема, додали ще дві ставки водіїв для шкільних автобусів, які закупила місцева влада. Придбали три новенькі автобуси за сім мільйонів гривень. Вони перевозитимуть учнів Дерценської ЗОШ та Залужанського ліцею.
З метою забезпечення організованого перевезення дітей до місць навчання із села Формош та села Залужжя було придбано шкільні автобуси. В зв'язку з цим просимо внести зміни у рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради, а саме дві ставки водіїв для для придбаних автобусів, півтори ставки вихователів на автобуси. Окрім цього, просимо ввести одну ставку асистента вчителя в Ключарківську гімназію.
Схвалили рішення про відбір кандидатів для проходження військової служби за контрактом у Зе Ес У та вступу до вищих військових навчальних закладів у дві тисячі двадцять третьому році.
Відповідно до звернення начальника Мукачівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки для проведення заходів щодо відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України та вступу їх до вищих навчальних закладів у дві тисячі двадцять третьому році. Прошу підтримати дане рішення.
Внесли зміни і до програми розвитку житлово-комунального господарства. Для ремонту системи відеонагляду закуплять обладнання.
Суми, цифри, нічого не змінюється, лише назва закупівель. Нова редакція: обладнання для ремонту системи відеонагляду Мукачівської міської територіальної громади.
Розглянули також питання, що стосуються захисту дітей. На підставі рішення суду двоє дітей повернулися у родину із дитячого будинку, десятеро набули статусу позбавлених батьківського піклування.
В зв'язку з позбавленням батьківських прав двох багатодітних матерів, відповідно до даного проекту рішення, одинадцять дітей набувають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати.